Доброго всім ранку. Як ми бачимо, це бузина. І це сезон 2022 року. Як ми бачимо, друзі, гроші у нас під ногами. Просто потрібно правильно роздивитись і прийняти рішення, як кажуть, підняти жопу з дивана і йти працювати. 7 ранку. Валерчик в деле, работає. Слава Україні, героям слава. Короче, що я вам скажу? Бузина росте і живе там в основному, де вже нема життя давним-давно. Ну, як бачимо, старі ферми. Бузини дуже-дуже багато. В принципі. Ну, дуже багато не зніму. Все воно однообразне, монотонна робота. Просто береш і рвеш, аби зеленого не було, та й все. Якось так. Такі заробітки. Якось так. Ось такі грони. Не знаю, куди вони її відправляють далі. Мабуть, на фармакологію або на косметику. Якщо не лінуєшся, можна із нічого заробити кругленьку суму грошей. Якось так. Далі буде. Ще не один маловажний фактор — брати з собою групу підтримки. Чим більше, так сказати, людей, тим краще. Тим більше назбираємо продукції. Як бачимо, вже другий раунд. Пішла тяжела артилерія. Хоп. Хоп, драбина, все автоматизовано, аби не впасти тільки. Треба просто тихенько обірвати цю бузину. Як бачимо, дуже високо. Грони такі, ух, які сочні. Так, то вже зелену рвати не потрібно. Потрібно, щоб вона вся максимально була стигла. Якось так. Якось так. Згадую Польщу. Чесно. Там ми на кілограми рвали, то вишні, то ще якось.
Всячину. Все, працюємо. Як бачимо, контраст який. Червона і така чорна. Це вже стигла. А таку рвем. Повним ходом і ящичок нариваємо. Повторюсь, бузина базується в основному на старих заброшених там фермах, об'єктах колишнього сільського господарства, які не окультурені. Це воно дикоросла рослина. Я ж кажу, гроші у нас під ногами, просто вмійте, люди, ними розпоряджатися. Да? І якщо у кого є вільний час, хто безробітний, на даний момент в країні <clears throat> війна з роботами, так сказати, туго, і можна для поддержки штанов зайнятися цим ділом. Діло непогане. Є конкуренція, да, там хлопці малі, там дорослі, діди, ну, кого є здоров'я. Всі працюють, хто хоче. Як бачимо, ось стигла бомба. Не скажу, що я бедствую, чи моя сім'я бедствує, просто хочу своїм прикладом показати, як можна заробити в сільській місцевості, ну, з нічого отримати якісь кошти. Далі покажу, може, як відвезу там в районний центр, по якій ціні будемо здавати. Я ж кажу, і не бедствую сам, слава Богу. Тримаємо особисте підсобне господарство, займаємося вирощенням свиней. <clears throat> А своїм прикладом показує Валерчик, що можна заробити на бузині якісь кошти. Добре, бо неудобно однією рукою знімати, другою рвати. Будемо далі працювати і далі покажу, який у нас результат. Так, поки колотим бабусики, заодно вам освіжу пам'ять, бо зимою такий вітер був. Покажу вам ще раз наші українські реформи. Освіжу пам'ять кому. Як бачимо, ферма. Точніше, що з неї залишилось. Да. Маленьким я тут бігав, помагав батькам. Ну, як бачимо, все. Молока нема, нічого нема. Ні коров, ні молока, ні фіга нема тут. Реформи. Телятка були.
Реформи, ще раз реформи. Ну нічого. Будем живі, не помремо. Бачите, люди тримають особисте підсобне господарство, щоб було своє домашнє молочко, домашнє м'ясо. Якось так і проживемо. Все буде Україна, слава Україні. Ото так. А ми далі працюємо. Бо роботи в нас просто непочатий край. Просто. Якось так. Да. Друзі, ну деякі можна також плюси знайти у заброшеній фермі. Да? Дуже багато тут бузини, на які можна підняти лавешечку. Ну, це, звісно, іронія. Дуже-дуже боляче дивитися на ці занедбані забудови, але ж така наша реальність. Бачимо, які коровнички позаду мене. В принципі, коморки, все колись працювало, все в колгосп. Колгосп працював, крутилися тут гроші, працювали люди, ну якось жити було веселіше, але зараз маємо те, що маємо. Ну не будемо багато цей гаяти часу нашого дорогоцінного, трощимо нашу бузину. Ну, якось так, заробітки в селі. Далі буде. Так, друзі, Валерчик поміняв локацію. Бачимо перед нами море бузини. Рвемо. Працюємо, працюємо. Так що, я ж кажу, друзі, під лежачий камінь водичка не тече. Потрібно постійно двигатись, суетитись. Ну, коротше, потрібно працювати, щоб щось було, щоб якісь копієчки крутилися в кармані, в кишені. Так що, якось так. Будемо далі працювати. Бачимо море бузини. Так, якось так. Далі буде. Так. В принципі, все, грузимося. Це. Да, відкриваємо ворота, їдемо. Це втрьох за півдня, так що можна робити, можна трудитися, да? Все, всім пока. Ну да. Трошки. Віса електронні. А теж бузину, да?
А?
Тоже бузину рвали люди. Красота. Країна, рідний край. Так, важимо. Так, поїхав барига. Забрав бузини партії, так що якось так. Робить можна. Трошечки. Трошечки підняли лавешечки.
Як кажуть, під лежачий камінь вода не тече. І в сільській місцевості можна заробити копієчку. Такий доход не основний, а так на хліб з маслом. Якось так. Якось так. Все буде Україна. Слава Україні!